Так, продаж лохини вже в нас стартував в цьому році. Був я сьогодні на ринку Франківську, і ціна у нас 500 гривень. Значить, зараз ще дуже дорого, але це йде продаж з теплиць, хто вирощує в теплицях, якісь великі господарства, і вони реалізують. Ну, навіть якщо б у мене була ягода по 500 гривень, так як я продаю напряму людям, то навряд чи хтось би і купляв. Ну, продають по 200 грам порція, тобто 200 грам 100 гривень. Говорять продавці, що стартувала ціна на українську ягоду з 800 гривень, там тиждень назад, напевне, або трошки більше, 800 гривень за кілограм. Ну, звичайно, зараз як піде масовий збір, от бачите, в мене ягода дюка, буквально тиждень часу і можна буде вже обривати, то ціна суттєво, звичайно, впаде. Хоча я не думаю, що впаде до таких цін, як минулого року. Тобто минулого року було 100 на ринку, 80 гривень на ринку, тобто опт, звичайно, суттєво менший. Але ціни на все виросло, не думаю, що це вже така ціна підходить для цієї ягоди, тому що дуже великі витрати і багато коло неї роботи. Хоча у нас такий ринок, що може бути все. Як не буде попиту, то не буде і ціни. Це, звичайно, зрозуміло. Ну, в мене кількість невелика. Мені навіть важко прогнозувати, скільки я можу назбирати ягоди. Тут кущів 200 таких <clears throat> 4-річні, 5-річні, 6-річні. Десь так. Ну, вже в кінці сезону буду бачити і вам розкажу, скільки я зібрав. Є кущі гарні, ось така загрузка. Це сорт Дюк, там сорт Гурон. Ось так. Ну, для мене, наприклад, оптимальна ціна, думаю, якщо буде 200 гривень і вище, то це буде хороша ціна. І хоча тут та праця, яку вкладається, щоб щось трошки воно принесло, то така ціна для мене оптимальна. Знову ж таки, я на опт не продаю, я продаю на роздріб. Тому і великої кількості поки що не маю. І на роздріб мені така ціна підійде, так як я буду продавати напряму покупцям. Ось так. Ну, будемо бачити, яка в цьому році буде ситуація.